Готуємо фантастичний смачнющий бісквітний рулет з яблуками всього за двадцять хвилин.
Друзі, вітаю вас! З вами я, Олеся Піжик, і ви на моєму кулінарному каналі. І сьогодні, звісно, я до вас з черговим рецептом, який вартий вашої уваги. Смачнющий, ніжний та ароматний бісквітний яблучний рулет. Погляньте. Скільки начинки, дуже-дуже ніжна, пухка бісквітна основа і всередині просто величезна кількість соковитої ніжної яблучної начинки з корицею. Ну що може бути краще?
Для початку приготуємо начинку. Для неї вам знадобляться ось такі прості інгредієнти. Тож ставте на паузу, дивіться і вже починайте готувати. Або, як завжди, все детально на трьох мовах знайдете під цим відео.
Готується набагато простіше, аніж шарлотка, смакує також краще, як на мене, і рецепт приготування вас точно здивує.
Я беру ось такі солоденькі яблучка, в мене кіло двісті десь. Я очищаю їх від шкірки і з урахуванням цього в мене готового продукту залишається десь один кілограм для начинки. Беріть саме солодкі яблука, які вам подобаються сорти, можна також взяти груші, наприклад, але не дуже водяні фрукти використовуйте. Очищаємо від шкірки, забираємо серединку, робимо все, як показано на відео. Звісно ж, яблука можна натерти на крупну тертку, але я не раджу, я бачила такі рецепти, все ж таки краще дрібно накришити яблука, тому що в кінці кінців після їх пасирування, а потім випікання готового рулету, всередині буде просто каша. Яблука пасируємо ми на великому вогні. Як бачите, жодного масла чи цукру. Беріть, головне, хорошу пательню і все буде добре. Великий вогонь, час від часу помішуємо їх, бачите, вони собі там пустять трошечки соку, десять хвилин на великому вогні. В кінці приготування додаю корицю, гарно перемішую і все, знімаю з вогню. Тепер викладаємо на тарілку чи в інший посуд готову начинку. Я ось так її, бачите, розподіляю, щоб вона швидше вистигла. Нам її потрібно повністю остудити. Ось так залишаємо просто на робочому столі у кухні. А тим часом готуємо тісто. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані, тож знову ставте на паузу і з задоволенням готуйте. Або переходьте в опис саме під цим відео, на трьох мовах ви знайдете все детально в описі.
Тісто готується простіше простого. Беремо яйця, все з холодильника, додаємо цукор, в мене цукор-сирець, можна звичайний, можна цукрозамінник, ванільний цукор обов'язково, сіль для балансу смаку. І ось так вінчиком просто все перемішуємо до однорідності, не потрібно довго збивати. Перемішали, щоб яйця, білки та жовтки гарно між собою з'єдналися. Далі додаємо молоко, воно в мене також з холодильника. Ще раз все перемішали. І далі до рідких інгредієнтів додаємо просіяне пшеничне борошно, звичайно, до борошна додаю розпушувач, перемішую між собою і в два прийоми буду додавати його до тіста. Перша частинка перемішала, щоб не було грудочок, нічого, все дуже швидко. І друга частина тіста, ще раз все перемішую, і, власне, наше тісто готове. Як тільки починаєте готувати тісто, відразу вмикайте духову шафу, режим верх-низ, сто вісімдесят градусів без конвекції. Ось показую, якої консистенції має бути тісто. Підготовлюю дечко, бачите, на пергамент, висипаю всю начинку. І гарнесенько, рівномірно по всій площі розрівнюю її. Ось так лопаткою все дуже швидко робиться. Майже готово. Ось так. Можна ще горішки додати, як хочете. І зверху виливаємо тісто. Воно дуже легесенько розподіляється, тому що консистенція дуже гарна. Духова шафа тим часом гріється, пам'ятаєте? І ось так лопаткою зверху намагаємось покрити абсолютно всю начинку. Тісто ще підросте, тому все вирівняється, не хвилюйтесь. Ось така краса вийшла, все, відправляємо розігріту на сто вісімдесят градусів духову шафу, режим верх-низ без конвекції на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по рум'яному кольору і, власне, по своїй духовій шафі. Гарячим ще витягаю, дивіться, лайфхак, зверху ще один пергамент і дуже легко зриваємо нижній шар. Яблучка, шматочки, ті, що лишаються, акуратно їх беремо лопаткою і перекладаємо назад. Нічого страшного. Як і говорила, звісно, я хочу додати соленої карамелі, яку я готувала. Рецепт дивіться в правому верхньому куточку. Ще раз для вас продублюю, тому що це ну дуже смачно, а разом це щось неймовірне. Ось так. Легесенько розподіляємо, розрівнюємо лопаточкою. Нагадаю, бісквіт ще теплий. І скручуємо, власне, бачите, для чого знадобився ще один пергамент. Дуже легко за допомогою нього скручувати. Е, все. Залишаємо на робочому столі, нехай він трошечки вистигне, е, щоб ми змогли його класно посипати зверху цукровою пудрою. Можете полити шоколадом, ще карамеллю, можна просто так залишити, а можна перед випіканням було зверху посипати його пластівцями мигдалевими чи горішками.
Хто ще не готував, обов'язково скуштуйте. Це, власне, ті рецепти, які я записую в окремий записничок, тому що називаю їх чарівна паличка. А знаєте чому? Бо їх можна приготувати з дуже простих інгредієнтів, які завжди є у нас у холодильнику, а також не витрачаючи багато часу і сил. Якщо гості вже на порозі або швидко хочеться щось солоденьке до чаю, ось цей рецепт, який вам стане у нагоді. Дуже смачно і, як на мене, цікаво готується. Справиться абсолютно кожен з вас. Я його зараз лише зверху притрушую цукровою пудрою, і картина буде домальована. Погляньте, який красень, рум'яний, дуже-дуже багато начинки, тому робіть саме так, як я показую на відео. Ну що, любі друзі, показую вам спочатку, як він виглядає просто так, дивіться. Ви бачите, скільки начинки всередині, який він пухкий. Чудовий бісквіт, гарно скручується, як бачите, ніде не розтріскується. Бачите, можете його ще більше зарум'янити, як собі забажаєте. Зараз я його притрушую зверху цукровою пудрою і будемо нарізати. Так, трішечки для святковості. Ось так. Він в міру солодкий, але яка ж випічка яблучна та зверху без цукрової пудри, правда? Є. Ось такий от красунчик. М-м-м, ну все. Готова розрізати. Я беру ніж-пилку. Ось так, щоб не порушити його структуру. Дивіться, бачите? Класно тримає форму, чудово розрізається на порційні, досить тоненькі шматочки. Погляньте. Ну що це за краса? Можна відразу викладати на тарілочку, але дайте йому досить часу, щоб він трішечки вистиг, щоб стабілізувався. Якщо будете так само додавати карамель або якесь згущене молоко, наприклад, як я, то дайте йому часу, щоб він трошечки просотався. І ось такий от красень. Ближче показати. Бачите? Чудово. Тож готуйте і нехай вам смакує.
Хочеться його показувати і показувати, щоб вас простимулювати, приготувати хоч раз. Тому що, друзі, це дійсно дуже-дуже смачно, як бачите, просто доступно. Готуйте, вам сподобається.
А ще в рулет я додала ту саму смачнющу солену карамель, приготовану на кефірі, і разом це просто нереальна смакота. Ось рецепт, ще раз продублюю карамелі. Заходьте, готуйте, обидва рецепти займуть у вас всього трішечки вашого часу, але результатом будете задоволені. Дивіться рецепт, готуйте, і вам точно сподобається.
Тож, друзі, якщо додаєте цей рецепт в свою книжечку, в свій записничок, обов'язково напишіть класний, теплий коментар, я їх усіх перечитую, безмежно вам вдячна. І не забудьте поставити вподобайку і підписатися, хто ще цього не зробив, тому що в мене тут завжди смачно, просто і по-домашньому.